Привіт! В цьому відео я розкажу про топологію комп'ютерних мереж. Топологія представляє собою спосіб підключення комп'ютерів чи інших пристроїв у мережі. Перший приклад – це топологія шини. В топології шини всі пристрої підключені до одного центрального кабеля. Такий приклад часто можна зустріти в великих офісах. Далі у нас іде топологія зірки. Вона виглядає в такий спосіб, коли всі комп'ютери підключені до єдиного центрального комутатора безпосередньо, а не послідовно, як було у попередньому прикладі. Наступний приклад – це топологія кільця. В топології кільця кожен пристрій з'єднаний безпосередньо з двома сусідніми пристроями, що в результаті створює кільце. Такий спосіб використання топології дозволяє набагато зменшити аварійність. В такому варіанті мережі, якщо розірвати хоча б одне з'єднання, ціла мережа далі буде працювати. Далі у нас іде топологія сітки. В топології сітки кожен пристрій безпосередньо підключений до кожного іншого пристрою. Таку топологію часто можна зустріти в бездротових мережах. Такий спосіб використання топології є найбільш безпечний і найменш аварійний, але, на жаль, коштовно він є найдорожчий і не завжди є можливість використати даний спосіб топології. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під цим відео і залиште будь-який коментар. Надалі я постараюсь зробити більше цікавішого контенту, де я буду ділитись своїм досвідом в роботі в комп'ютерних мережах.